Вітаю, друзі! Це канал SUBLIMNATA, психоаналітичний шпагат. Мене звати Наталія, і тут я розповідаю про психологію. Як вирватися із полону повторювальних сценаріїв? Наприклад, постійно доводиться прогинатися під інших. Мене всюду не приймають за свою чи свого. Не можу бути собою, постійно намагаюсь кимось бути, але не тим, ким я є. Дуже поширені запити. Фактично це про замкнене коло деструктивного сценарію. В юнгіанській психології є таке бачення, що ми всі маємо певний центральний міф. Тобто цей міф керує нами в якомусь сенсі. Ми у полоні цього центрального міфу. Тобто ми в різних контекстах, але проживаємо фактично одне й те саме. І зараз я наведу приклади, такі, знаєте, більш такі жорсткі, але буде зрозуміло. Зазвичай в житті багато більш лайтових історій, але які також керують нами, вами і усіма нами, і це окей. І гарна новина буде в тому, що із цього можна вийти. Як і що, я якраз розповім в цьому відео. І так, припустимо такий міф. Дівчинка в ранньому віці дізналася, що мама від її тата зробила аборт просто тому, що вони не готові там до дітей або ще до однієї дитини. Для неї це був шок. Вона не змогла це перетравити, переварити. І, знаючи, звідки <laughs> беруться діти, вона прийняла рішення відтерміновувати любов, кохання, стосунки якомога довше. Тут начебто зрозуміло, причина наслідок. Так, вона так подумала і таке прийняла рішення. Це проявляється в її особистому житті, так. Але, окрім цього, в її житті проявляються і інші історії. Вона фактично всюди наче відчуває себе символічно абортованою. Про що це? Тобто вона десь приходить, начебто її приймають, посміхаються, все, але потім кажуть, ну ви нам не підходите. Або вона відчуває, що я не вписуюся в цей колектив, в який би я хотіла вписатися. Одне діло не вписатися туди, куди вам все одно, це одна історія, так? А коли ти хочеш туди потрапити, а всюду не свій, всюду чужий, всюду навіть і не починається взаємодія. Це що? Це оте символічне таке відчування себе абортованою в якомусь сенсі. Тобто ти так і не проявив своє життя в певній спільноті, в певній професії, в чому почав, але не закінчив. При цьому людина може дійсно розповідати про те, що вона робить зусилля, докладає, вона намагається, але не виходить. І начебто від інших відчуває якесь там прийняття, але все одно вона якась така дружба ця не виходить, чи ж якась співпраця не виходить. Тобто постійно програється оцей міф, що закарбувався, да, оця абортованість.
Тобто не лише дитини, там, мами, взагалі не стосуються її, цієї дівчинки, так? Але вона оцей міф проживає. Або візьмемо інший кейс, скажімо, там також будемо трошки треш, але в житті буває всяке. На жаль, дівчинку там дідусь там зґвалтував, скажімо, так? І вона, рідний дідусь, тобто взагалі треш такий, так? І їй воно закарбувалося, що... І при цьому він такий був добренький, там якимось там іграшки якісь там їй подарував, ну такий, начебто по-хорошому з нею так спочатку, але отримав те, що отримав. В той момент вона не змогла якось, ну, проти, да, нічого зробити. Ну, тому що вона дитина, тому що багато причин чому. Це вже не важливо причини, важливий факт. Вона не могла чинити супротив. І окрім того, що в неї відношення до інтиму специфічне, окрім цього, ще в неї по життю постійно відбувається оце, що вона не може чинити супротив. Їй щось нав'язують, як оцей дідусь нав'язав свій інтим, і вона не може чинити супротив цим нав'язанням. Вона вже звикає, ну окей, зроблю хоч якось, аби тільки відстали, відчепилися. І вона постійно, ну фактично, кордони її, як то кажуть, постійно проламуються. Вона не відчуває себе, ну, що вона робить те, що їй подобається, те, що вона хоче. Вона завжди відчуває, що її гвалтують в якомусь сенсі. Це дуже така важка історія. Або, скажімо, мама хлопця. Так, вона завжди транслювала, що треба, така соціально активна жінка, намагалася, що треба всюди в соціумі, все там максимально проявлятися, всюди допомагати по максимуму. І цей хлопець, чоловік, він виріс, і він також оце всюду намагається по максимуму всім допомогти, не відмовити. Навіть будучи суперкрутим експертом, спеціалістом, якого там багато людей поважають, знають, він все одно не відмовляється, ну, тому що мама вчила. Він не пам'ятає, там, що прям це, ой, мені мама так сказала. Ні, а воно вже на інерції, таке йде повторювання. Погоджуються на якісь діяльності, які взагалі, ну, ніхто інший не погодився. А він погоджується, він виснажується. Так? Більш того, скажімо, там цей хлопець ще й там гомосексуальної орієнтації. Але мама для нього святиня. І як я можу... Мама буде проти цього, так? Мама це не прийме. І я заради того, щоб підтримувати оце відчуття, що мама святиня, цей хлопець каже, вже там 40 своїх років не можу досі їй в цьому зізнатися. А також не можу нормально своє особисте життя влаштовувати в цьому напрямку, просто тому що мама ж дізнається.
І людина фактично живе, ну, не своє життя. Він роками кудись там ховає свою сутність. Тому що це є міф, що мама. Тобто він не думає в ці моменти, що мама так скаже, але просто є, ну а як, ну мені якось ніяково це, бо це ж буде святиню порушу, да? Мама ж там якось інакше думає. І що ж тут робити? Як тут може допомогти психолог? Якраз психолог тут шикарно допомагає, тому що він дозволяє вам відчути новий досвід. Скажімо, в першому випадку, коли дівчину всюди якби начебто приймають, але вона все одно не своя, не затримується, так? На раз і все. От якраз якісь довгострокові стосунки з психологом можуть допомогти їй відчути, що той бутончик розпускається нарешті, так? І тут навіть не обов'язково психолог, вона просто може це розуміти, що в неї є такий загальний сценарій, і просто вже розуміти, що так, в мене всюду бутончик не розпускається, да, оця історія. Знаючи, що це може статися в кожній ситуації, людина має попри оце відчуття, оці стани, що зараз мене не приймають, воно не вийде, продовжувати робити. Тобто там вона по інерції одразу відчувала себе непотрібною, абортованою символічно, так? Отут вона по інерції має навчитися включати стан «нічого мене приймають, то мені показалося», так. Так само і та дівчина, яку постійно примушують начебто щось робити, вона прогинається, вона також має повертатися, що ні, я маю право на компроміс, на те, щоб домовитися так, як і мені зручно, а не тільки та людина, як хоче. Так само і той чоловік, якого мама там соціально все, він так, стоп, але ж я втомлююсь, але ж я не живу своє життя. Також оце все може допомагати припинити бути заручником деструктивного сценарію, того центрального міфу, який підживлював день за днем вашу оту травму. І дуже важливо розуміти, що для виходу з травми обов'язково треба чимось пожертвувати. Наприклад, пожертвувати любов'ю тої фігури. Да? Оцей приклад з цим чоловіком, скажімо, пожертвувати своїми очікуваннями від тої фігури матері. Дозволити собі, що я не буду відповідати її очікуванням. Тобто тут треба просто почати інакше робити, дозволити собі зробити інакше. Так само ота дівчина, яку постійно прогинали, да, вона ж також може собі дати дозвіл, що альо, мене можуть вислухати, мене можуть не просто вислухати, а й почути, врахувати мою думку. Це можливо. І вона не робить на випередження оцей крок, о, я зараз погоджуся, ну, щоб просто зайвий раз не сперечалася, не кричала на мене там, а то буде скандал, я ж так думаю, що так буде. Ні, а вона вже В комунікації вона одразу показує, що ні, за це я не згодна, тобто нема такої постійної догоджання. І людина таким чином також виходить поступово із цього деструктивного сценарія, отримуючи новий досвід, а далі цей досвід як зернятко, коли засіяно, воно розростається і життя змінюється до кращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і записуйтесь на особисті консультації. До зустрічі!